Всіх вітаю. Давайте подивимося сьогодні, чим закінчиться війна між Україною та Росією. Чим вона закінчиться для України? Чим закінчиться війна для України? Так, наша любов і ненависть з Заходом, ну, я так розумію, що більше тут показує нам США. Що далі буде? І все ж таки це все повинно ми будемо мати всі можливості після того, як домовимося. Ну, Пентаклевий король у нас, в мене зазвичай це Трамп. І ось його план, і ось його можливості. Це можливості, які він повинен нам надати. По ідеї, в нього є такий план, я так розумію. Ну, ще кінець війни щось і не хоче дуже показувати. Скривається. Добре, все ж таки, чим закінчиться для України ця війна? Яке буде її закінчення? Будуть якісь обмеження по території, що буде нас тримати в залежності дуже серйозні. Росія буде висвітлювати, ну, будуть ще удари від Росії. Взагалі, я боюся, це, ну, невеличкі. Будуть погрожувати якимось великим. Ну, я думаю, що ядеркою знову будуть погрожувати. Але на сам, на, на самом ділі буде все ж таки щось невеличке. Ну, будуть мотиляти своїм орешником. Що ще? Угу. Путін. Ну, щось він тут якийсь такий, прям наче буде в унинії трохи, можна так сказати. Для свого задоволення буде розказувати, що все наче добре. Але по пажу, ну, це якось, ну, якась така мелоч зовсім, ну, так як для імператора.
Щось будуть святкувати. Ну, ось тут показують, що після всіх страхів нам буде що святкувати. Імператриця – це Україна. Чомусь не хочу показувати саме закінчення війни. Показують як текущі вопроси. Ну, давайте ще раз спробуємо. Все ж таки, покажіть мені, чим закінчиться для України ця війна. Так, ми повинні, в нас повинно бути все своє, що стосується оборони. І треба починати. Тобто зараз, уже зараз, я так розумію, щось закладено, це маленьке. Нам треба нарощувати це, треба, щоб воно проростало. Тобто, я так розумію, що вийдемо ми з війни, нарощуючи свій потенціал, свій оборонний потенціал. Дуже багато прийдеться працювати, дуже довго і багато працювати для того, щоб мати можливості, для того, щоб вибудувати щось нове, щось проривне. Ну, у нас між, все ж таки, я дивлюся, будуть якісь і поразки. Тут якось дуже швидко побороти. Що це? Тобто ми одразу не отримаємо весь результат. І, на жаль, це нас буде дуже засмучувати. Що це? Да, і викликати сльози. Все ж таки, з чим Україна вийде з цієї війни? З чим Україна вийде з цієї війни? З можливостями, зі святом, і в нас будуть все одно якісь стопи, будуть якісь тупікові ситуації, будуть ситуації, в яких ми будемо як сліпі, що ми не будемо бачити, що робити далі, на жаль. Але можливості, тобто наростити разом з нашими союзниками, ми зможемо по-любому. Втрати. Страшно, нам страшно через втрати і через окуповані території. Так, добре. Сльози.
Добре, давайте подивимося, чи поверне Україна окуповані території. Чи зможе Україна повернути всі окуповані території, включаючи Крим? Ну, по закону. Хоч це буде дуже важко, насправді. Але показує карту швидкість, тобто це буде набагато швидше, ніж ми думаємо. І по закону ми повернемо це все. Да. Ми будемо об'єднані. Я навіть далі не буду питати. Тут так зрозуміло. Все повернеться. Все буде з нами. Добре. Давайте тепер подивимося, з чим Росія вийде з цієї війни. Покажіть мені, з чим Росія вийде з цієї війни. Дуже багато жертв. Багато жертв. І вони ще планують. Тобто це як було, є і буде. Жертви ще будуть. Що ще? Ем, якісь дуже хитрі, підлі, підступні дії. Це щось стосується, може, навіть обстрілів. І таке вже в минулому було. Вони ще очікують якусь допомогу. Тобто з чиєюсь допомогою вони можуть робити такі підлі речі. Тобто все не закінчиться в один момент. Обстріли ще якісь будуть. Ну, тут нестабільність, слабкість, як в минулому. Що ще? Розбите серце. Несподівано. Обнулення. І ще, скоріше, ну, це втрати. Уход. Тут ще, виходить, якісь ілюзії, якась брехня про Зеленського. Ну, тобто будуть ще якісь вкиди все одно йти. Окуповані території дуже страшно. Якісь втрати, тупіки, санкції будуть по-любому. І це надовго.
Також праця, важка праця. Добре. Ще раз заберу карти. Все ж таки, з чим Росія вийде з війни? Що вона буде мати на момент закінчення війни в Україні? Вищий суд. Будуть пробувати домовлятися. Вищий суд, сльози. Знову показує багато жертв. Багато жертв серед народу, серед дітей, серед людей, може навіть серед жінок. Будуть намагатися щось вирішувати дипломатично. Да. Будуть звертатися як до інших країн, що от ми страждаємо, дивіться, як нам плохо, як нам плохо. Розмови про території, але все воно буде трансформуватися. Тобто навіть те, що вони захапали ось ці території, воно все піде по смерті, воно все повністю трансформується. Ну, дьявол, плани по окупованих територіям, дьявольські плани по окупованим територіям, але однак там буде страх і втрати, і тупіки. Одні ті самі карти показують. Давайте подивимося, знаєте, як чия буде перемога? Чия буде перемога в цій війні? Переможе Україна чи переможе Росія? Ух, якийсь тупік, обмеження. А Україна, сонце. Мені дуже цікаво. Так, для нас ще, ну, бачите, як для України все ж таки ми не маємо достатньо, ще немає результату. І це стосується народу. Ми будемо незадоволені результатом. І, до речі, можемо через це мати якусь агресію в країні від народу самого. <clears throat> Ну, це зрозуміло. Народ не хоче е, е, зупиняти війну, тому що це карта руху. Народ вважає, що ми не закінчили, що це буде незакінчена війна.
Да, будуть претензії до Зеленського з приводу, з приводу бойових дій. Можуть бути не то, що нападки, але, ну, буде вимога швидше діяти, що ми не хочемо чекати, коли воно там все звільниться. Проводити роботу, планувати, воювати, будуть заворушення. Ну, тобто, да. Але прийдуть якісь зміни і розпочнеться новий етап. Все одно буде новий етап на довгі роки, який буде нас наповнювати, і ми будемо з партнерами. Так, що по Росії? Для сім'ї нестабільність і знову ж будуть шукати допомогу, будуть потребувати якоїсь допомоги. Перемога буде в Росії, отримає перемогу. Тут все як завжди, ні. Я бачу, що ні. Щось там, я так розумію, що от прямо Верховну Жрицю хочу відкрити, і Верховну Жрицю накриває місяць. Тобто настільки там все скрите, там йде якась гра з Трампом і на даний час. І це все закрито від нас. І як я так розумію, що коли Трамп ослабне, тому що тут показується слабкість Трампа, він не може впливати, він намагається якимись там путями це робити, але в нього щось не дуже виходить. І все-таки буде, будуть прикладати силу до цього. Ну, ось, бачите, отак от, щоб сказати, карти мені не кажуть, буде перемога чи не буде. Показує якось отак розвиток подій надалі, як буде. То, що хоче народ України і що буде з Росією. Так все ж таки, ще по одній карті. Чия буде перемога в цій війні? Україна, Росія. Росія надіється на свою перемогу. Наш потенціал. Все ж таки, я боюся, що тут будуть Захід все-таки допомагати. А що це значить? Вони знімуть з них санкції чи що? Угу. Жадібність, нічого подобного. Вони будуть просто з них тягнути з народу, наганяти страх, захищатися. Якось так. Не дуже мені подобається, але що є, то є. Що карти показують, те я вам і розказую.
Перемога України, перемога Росії. Поки що не там, не там. Поки все балансує. Якось так. Але ми віримо в нашу перемогу. Тримайтеся, все у нас буде добре. Ми переможемо обов'язково, я в це вірю. І ви вірте.